У цій білоцерківській майстерні вишивка стала символом жіночої єдності та успіху. Тут переважно працюють мами у декреті, а започаткувала бізнес переселенка Віра Сопельник. Як розповідає жінка, історія цієї справи почалася з чергової декретної відпустки та необхідності знайти себе в нових умовах. Адже у 2014 році Віра була змушена покинути Горлівку через окупацію.
В Горлівці я працювала в школі розвитку, також її започаткувала, займалася з дітьми. Ми займалися іграшки, рукоділля, тобто якась арт-терапія для дітей. А вже потім переїхали до Тернопіля. Там прожили рік і там отримала грант перший, найперший грант від МОМ, Міжнародної організації міграції, на першу вишивальну машину. Але так вийшло, що чоловік переїхав до Білої Церкви по роботі, і ми так само всією сім'єю переїхали. І я вже з отриманим грантом, з першою вишивальною машиною вже розпочала тут якби мікропідприємство. Не оформлювалося, але знайшла в собі допомогу жінок, дала об'яву в OLX, шукаю жінок в декреті, так само, як я вже була, у мене було на той час двоє дітей, і молодше було 3,5 місяці.
Вже у місті добра Віра почала активно розвивати свою справу та набирати у команду таких же творчих жінок, як сама. У 2019 році познайомилася з Анною, яка спершу працювала її помічницею, а тепер партнерка по бізнесу. Сталося це так. Перед початком повномасштабного вторгнення Вірі запропонували навчання від проєкту «Крила», що впроваджується завдяки уряду Канади. Вона без вагань погодилась і долучила до процесу Анну. Вже під час Великої війни жінки захистили свій проєкт про комп'ютерну вишивку і отримали грант на суму майже 90 тисяч гривень. Їх витратили на закупівлю техніки та матеріалів.
Ручна вишивка, вона неповторна, вона єдина. А якщо це масове якесь виробництво, ми, наприклад, робимо шопери з брендуванням, воно потрібно бути один в один шопер. І машинна вишивка все точно, конкретно, все відтворює, як і потрібно, і швидше набагато. Мама Рада – це як дитина. Вона поєднує в собі і мама, і слово радість, порада, тобто воно щось таке дуже ніжне. Але це підприємство, куди можна прийти, і ти побачиш своїх подруг, своїх знайомих, і ми створюємо красу. Красу, яка нам подобається, і красу ми несемо в форматі вишивці, в форматі сумок, шоперів іншим жінкам. Тобто передаємо свою любов іншим жінкам.
Нині ком'юніті нараховує 6 працівниць, 4 у майстерні та двоє виконують замовлення віддалено. Їх отримують як з України, так і з-за кордону – США, Канада, Польща, Німеччина, Люксембург, Швейцарія та інші країни. Анна називає їхній бізнес сестринством та ділиться, що для якісних виробів їм потрібні тканини та нитки.
Буває таке, що за 3 дні треба там зробити 200 шоперів, і тому це, ну, вони просто кілометрами використовуються. Є такі, що присилають нам готові свої кофтинки, а взагалі ми вже відшиваємо свої світшоти, худі, футболки влітку. Тобто ми переходимо вже більш на своє власне виробництво. Взагалі у нас є плани на розширення. Ми хочемо ну, по-перше, більше приміщення переїхати, тому що нам вже трішки тіснувато. От, і створити такий простір, де жінки можуть приходити і теж навчитися такої професії. Це не страшно, цьому можна навчитися, ми завжди відкриті вчить.
Для цього підприємиці планують подаватися на державний грант та шукати інші ініціативи заради розвитку, адже це реально, якщо хотіти. За словами Анни, окрім своєї звичної лінійки виробів, долучаються до виготовлення шевронів для військових. А ось найпопулярнішими серед товарів називає сумки для покупок.
Шопери, вони взагалі унікальні тим, що вони, по-перше, мають дизайнерський вигляд, да, дизайнерську вишивку різну, від дитячої до організацій. Навіть, ну, спочатку були от патріотичні шопери. На саму вишивку може йти як від 10 хвилин, так і до 3 годин, тільки на вишивку. Ну, а вже зібрати там, ну, до години, це вже дивлячись від загруженості швеї. Це ручки готові, ми замовляємо їх, просто ми підбираємо такі, знаєте, індивідуально, ексклюзивні, цікаві ручки, щоб були.
Ірина – одна з тих, хто працює у команді ще від початку. Жінка перебуває на пенсії та розповідає про свою справу з теплотою, адже для неї хобі переросло у роботу. Пригадує, стартували з дитячих іграшок і вірою у розвиток, а нині асортимент розширився. Ірина працює переважно ось з такими машинами, ретельно контролюючи їхню роботу. Але, каже, у них немає бар'єрів і вони завжди допомагають одна одній та показує, як працює пристрій.
Для того, щоб почати процес, по-перше, треба, щоб картинка була загружена. Тобто повинен малюнок вже бути в пам'яті цієї машинки. Потім іде підготовчий етап, в пяльця запускається матеріал, на якому буде вишивка, і підбираються кольори. Кольори, які, ну, потрібні для конкретної цієї роботи.
Ну, після того, як все це підготовлено, можна запустити. Я зараз це і зроблю, а ви подивитесь. Це дуже цікавий процес, можна за цим спостерігати вообще годинами, коли з нічого виходять такі шедеври. Тут дуже велика увага приділяється тому, щоб все було в свій час. Тобто закінчилась ниточка, її треба поміняти, якщо якісь проблеми з нижньою частиною ниткою, теж саме. Ну, тобто треба спостерігати за процесом.
А ось ще одна Ірина працює на виробництві майже 2 роки. Спершу вона шила вдома, але потім почала приходити сюди. І, що цікаво, з Анною вони були знайомі давно, навіть мешкали в одному будинку та ходили в школу. Хоча після цього їх шляхи розійшлися, доля знову об'єднала у цій майстерні. Ірина має 20-річний стаж у професії і вже набила руку. Тож, каже, все дається легко. Найбільше їй подобається робити гобеленові сумки. У них тканина щільніша за звичайні шопери, тому вишивка потребує особливої майстерності.
Я, наприклад, за своє життя працювала багато на фабриках. Там немає тої атмосфери такої, ну от як ви кажете, об'єднання. Спочатку об'єднання, потім в кожного свої якісь там. А тут вільно. Деяких дівчат я запрошувала, да, там не хочете спробувати. От вони бояться. Ой, це ж там не повністю ти цілий день зайнятий, а можливо, ти там мало заробиш. Там, ну, починають оці такі. Ну, треба вірити в себе, вірити в дива. <laughs> Тому що, ну, наприклад, ти можеш приділити час собі. Тут, так як в нас така атмосферка, з дітьми я приходжу, якщо повітряна тривога затягнулася, я з малим, малий в перший клас ходить. Ми приходимо, він нам тут допомагає. <laughs> Ну, тобто він з задоволенням ходить зі мною на роботу.
У часи війни, коли здається, що все йде проти тебе, саме бажання розвиватися, прагнути до змін дають можливість не тільки вижити, а й досягати нових висот. І білоцерківські жінки тому приклад. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.